Тече вода з-під ягора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калининка, ягор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода і гаю та попід горою. Упущиться качаточка помежу сухою а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми, тече вода край крайгорода, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало, вийшли з хати, батько й мати, в садок погуляти, порадитись колобтої, своїм зятем звати.